Був іще один музикант, щодо якого я дізнався е, в десь на початку двотисячних дивовижну річ, що е, це крутий український рок-музикант, суперпопулярний на початку дев'яностих, який, і він в той час жив у Москві уже років шість чи більше, і працював dj-єм.
Це хто?
Він просто був dj-єм у Москві.
Це хто?
А через наш паркан лізе якась сволоч. Хто це, мамо, мамо, хто це? Наркомани на городі,
Ти хочеш сказати, що це Гадюкін?
Це Гадюкіни. І соліст Гадюкіних Кузя
Ти хочеш сказати, що це він?
в дев'яносто шостому дев'яносто сьомому році припинив е, стосунки в Україні, виїхав в Москву і в Москві працював dj-єм, навіть не рок-музикантом, а просто dj-єм. І тільки коли він захворів, і е, йому були потрібні гроші на лікування, і, в принципі, щось, очевидно, в нього змінилося, можливо, в останні роки життя. Він повернувся в Україну, вони знову почали давати концерти з Гадюкіними.